Я тут роблю соляночку. Соляночку таку, яку будуть їсти мої дітки, тому що є безліч, безліч, безліч рецептів, але саме по цьому рецепту дуже люблять мої дітки. Тут у мене один сирочок стікає, тут наступний готується. Кому цікаво рецепт, я залишу в описі до відео рецепт цієї солянки, яку я готую. Тепер дивіться, що я маю. Це капець. Це все треба зараз почистити. Буде вино. Виноград зрілий, зрілий, аж, напевно, трішки перезрілий. Ну, коли вдалося, тоді зірвали. Ось зараз буду обривати ягодки винограду. А ще маю два саджанці цього винограду. Це я рвала в своєї сусідки. Зараз потрібно посадити. Придбала ще таку чесникову серію проти випадіння волосся від фармасі. Буду тестувати, тому що в мене дуже почало випадати волосся. Ну, прям багато-багато. Коротше, діло це взагалі не швидке. Зато буде дуже смачне вино. Кс-кс. Іска. Помічничка моя. Це наша перша мишка принесена додому. Іска, красотка, молодець. Все, нарешті перечистила від гілочок. Ось стільки в мене вийшло. З вечора зам'яли, і наше майбутнє вино вже почало бродити. Запах просто капець, який вже тут. Колір насичений такий. Слухайте, наче смородиновий такий колір. Клас. Тішка. До речі, зробила вже порядочок в себе в клумбі. Посадила лохину. Лишилось ще придумати, де цей кущик посадити. Не знаю, поки в роздумах, де його посадити. Так, в мене там дівчатка вже просяться в стайню. Зараз піду, подивлюся, в мене, здається, прийшла молоденька козочка в охоту. Прийдеться шукати. Ну, в принципі, шукати не прийдеться, вже знаю, куди буду вести е- до козла знайомої. Ось, тому що наш козел не підходить, це тато нашої козочки. <laughs> Ну що ти, собака? Я не знаю, чому ця козочка постійно сидить на попочці, як собака. Вставай, вставай. Навіщо сідала так? Давай, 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 давай.
<laughs> О, бачиш, сама закрутилася, сама встала. Ось в охоту прийшла ось ця козочка, наша забавушка, хвостом мелькає, постогнує, так? Забавушка, красоточка. Скажу, доволі спокійна козочка. Що ви? Ви вже всі голодні. І цей страшко, <laughs> це капець. Пух-пух-пух. <laughs> Ні. Ух ти! Ти що мене обшмаркав? Добі? О, му-му-му-му-му. Му-му-му. Ні-ні-ні, тобі не можна. Зараз сходимо до козлика і все буде добре. Курочки вже повсідалися. Що ти до останнього лізеш до мами під крильце? Такі великі. Тут у мене два хлопчики і одна дівчинка, така красуня. Ні-ні, ніхто тебе не ображає. Так. Тут троє, там троє і ще десь одна курочка. Ага, нема. Зараз будемо шукати, може знову, знову щось собі придумала нанести яйця і клочити. Ну, такий варіант уже не пройде. Що? Лапуся. Турбує тебе, да? Добі! Добі! Привіт! Карапуз.